Так, всім привіт, у нас новий проєкт. Трошечки не так, як то кажуть, е, у нього мордочка стоїть. Треба робити пластичну операцію. Не знаю всіх нюансів. Е, чи він буса догнав, чи бус його. Коротше, жовті плями на бампері, я думаю, вам ясні. Е, суть проблема в чому? Е, звернувся чисто для ремонту пластику, але походу, окрім ремонту пластику, я ще мушу то все решта підлатати і зробити йому хоч трошки геометрію. Е, телевізор тут однозначно треба буде під заміну, тому що тут нема що йому латати, там все потрощено. Е, так само мінятися буде капот, а решту ми будемо пробувати рятувати. Е, поки не добралися туди, по усилителю там не ясно, що там з цим усилителем, але швидше всього його склало. Е, візуально зараз в даний момент я не вижу, щоб лонжерон поїхав, але верхня полка, сам цей кронштейн, його загнуло всередину. Відповідно, і тут є складка. Відповідно, планета поїхала, зажала двигун. Там патрубки і тому подібне, разом з радіаторами прижали двигун. Тобто, ще не факт, там, що там з касети радіаторів і тому подібне. Невідомо, що там з кондиціонером, з його герметичністю. Е, задача е, підрозібрати його, щоб хоча б якось подивитися, що з ним і як, чи немає вторинних пошкоджень. Я вже не раз вам казав, що в таких ударах часто бувають вторинні пошкодження, тобто візуально наче все нормально, але коли розбираєш, там і то зламано, там і то розтрощено, там то тріснуто, тріскають і подушки, кронштейн подушок мається на увазі, вони алюмінієві тут. І багато чого іншого. От елементарно так здається, що там, ну фари начебто цілі, да? Тут трохи відполірувати, вона ціла. А хрінушки. Фари не цілі, я вже не говорю про те, що ДХОшка нижня розбита. Плюс стекло фари розбите. Навіть якщо його тут попаяти, то воно розбитий ще корпус знизу потрощений. Бачите, повністю тут, тут, тут. Тобто, можливо, фари прийдеться замінювати. Е, можливо, його підлатається. Якщо автомобіль для себе не на продажу, або наоборот він хоче на продажу і, і, і так скинути, то буває люди, що піддають ремонту. Можна попробувати підремонтувати, просто то, що є вірність того, що воно буде то віднітися. Це для прискіпливих, це дуже, як то кажуть, противне явище. Можна попробувати стекло поміняти, там корпус попаяти. Ну, коротше, це ми будемо вирішувати в процесі. Вухо Розтрощене, залишків немає, тобто треба щось будувати. Друге вухо так само відламане, вон є кусочок цей лишився, щось будемо конструювати. З цього боку, якщо цей кусочок у нас тут трошечки більш зберігся, то цей у нас так само тільки половинка, решта немає. Судячи по тому, що тут аж шкробане, мені здається, що він вже, бачите, і, і сіточка є. Тут уже ремонт колись відбувався, тобто його вже ремонтували. Ну і відповідно багато по цих деталях там решітки, тому подібне там по розтрощуванні. Решітки, швидше всього, будуть під заміну, цю губу, воно начебто хром цілий, просто полірнути цей так само. Я думаю, цей бампер можна буде попаяти. Ну, це таке соу-соу. Оця частина під заміну. Тут нема частину кусків, ну хіба що там подивлюся, але тут нема що рятувати. Хм. Коротше, е- моя задача на сьогодні хоча б його зараз підрозібрати, подивитися, що твориться під бампером. Тобто скидаються фари, скидається бампер, по максимуму розберемо, підкручуємо там телевізор, подивимося, що там у нас потягнуло чи не потягнуло. От, зняв цю фару, і тепер дивіться, наскільки вона з цього боку розтрощена. Бачите, повнезна діра, стекло тріснуте аж понизу, аж сюди. Тобто, ну, доцільності її ремонтувати немає. Щоб запаяти, щоб воно було герметично, отут по нижній тріщині нереально. Плюс воно, бачите, тріщина якраз йде по кантину на виду. Тут як варіант е, з дешевшого попробувати цей е, корпус попаяти і купити стекло, вклеїти на інше стекло, або взяти таку фару на розборці. Так, автомобіль на підйомнику. Е, це все з нього висипалось, коли зняв бампер. І що в бампері всередині купа осколків. Проводка галогенки, що йшла на ту галогенку, у нас повністю в двох місцях перебита, тобто треба буде її відновлювати. Далі, удар у нас прийшовся найбільше в цей усилитель. Усилитель однозначно під заміну, тому що, що б ви не робили, ви його не нарівнаєте. Телевізор під заміну. Радіатор кондиціонера під заміну. Зараз більше сказати не зможу, тому що треба це все діло зняти. Подивіться, в якому стані у нас радіатор охолодження. Начебто антифріз є, але чи просто він на касеті пішов, чи його там зігнуло, я не знаю. Інтеркулер тут чуть-чуть прим'яв, але з цим можемо їздити, з цим проблем нема. Тобто удар більше прийшовся поверху. Цей кронштейн у нас поїхав назад. Він має бути практично, отут оця полка має бути тако сюди рівно. Вона, бачите, поїхала назад. Тобто треба буде на цей кронштейн підтягнути. Подивимося, попробуємо підтягнути цей, нарівнати цей кронштейн. В крайньому випадку, якщо що, на шроті взяти рівненький, такий, як має бути, і може і в колір попадеться, щоб просто перекрутити його.
Тому що його форму трошки зігнуло. Ну, в принципі, це можна нарівнати приблизно, щоб був як з того боку. Е, такий зігзаговий, тому що він має свою індивідуальну форму, на відміну від того. І тоді буде нормальок. Ну і потім побавитися з розмірами. Е, бампер відремонтуємо. Подивимося, якщо у нас ці всі кусочки є, то можливо навіть попаяємо цю верхню частину, вона і так піде під покраску. Е, ремонт вже цього бампера був. Покраска на цьому бампері вже була. Тобто у нас буде повторний ремонт, повторна пайка. Е, правда, пошкодження було у нас там чуть-чуточку по центрі і з того боку було пошкодження. Бампер у нас вже мальований. Не знаю, як вам показати. Така кірза жорстка. Е, я думаю, що просто білий бампер передути, то не проблема. Ну і капот. Е, крило трошки погнуло, ну не знаю, ми головенько попробуємо його поправити. В крайньому випадку. Чисто це злом. З цього боку крило ціле. Фара ця, хоч поломані кронштейни, але вона у нас більш ціліша. Та фара соу-соу, будемо думати, що з нею робити. В принципі, пошкодження несерйозне. Ну і враховуючи те, що у нас повністю безпека вся ціла, так що можна сказати, що взагалі супер пошкодження. Е, трубка кондиціонера, її тут зігнуло, нарівнати не знаю, чи вдасться, щоб вона не лопнула. Можливо, прийдеться робити ремонт цієї трубки. Легонько, може, поправимо, підігріємо, щоб воно м'якше подавалося і може нарівнається. Так, е, перший йде на замовлення, це у нас телевізор і оцей усилитель. Все. Добре, я думаю, на сьогодні ми підрозібрали достатньо. Я собі тут зараз ще трохи повідкручую, тому що я зараз маю їхати. І замовляємо запчастини. Приїде телевізор, тому потім наберемо, попаємо бампер. Ну, не знаю, я не хочу малювати, тому що покраска то не моє. Зразу вам кажу, щоб не було претензій. Плюс малювати зараз, коли вже починає холодати, навіть попри те, що це просто біла фарба, я щось не дуже горю бажанням. Там вже будемо бачити. Е, в крайньому випадку, якщо що набереться, як є в тому кольорі, просто що наша задача зробити так, щоб він був транспортабельний, щоб був на ходу і він був, скажімо так, в зазорах. Так, тільки що запускав. Вже вібрацій немає. Вже е, після того, як повідкручував, зняв усилитель і маску що сюди відсунув, у нас звільнився двигун і вже ніщо ніде не вібрує. Е, було зажато, аж тут, от, дивіться, аж шланг почав натиратися. Наскільки отут було зіжмакало. Все. То ще маска ще потягнеться сюди, вона буде вперед. Цей кронштейн сюди підтягнеться. Коротше, треба тепер телевізор.
Щоб це все діло можна було якось виставляти. Е, зараз просто не хочу, тут треба відкрутити ці болти, щоб старий телевізор скинути. Ну, хай перше привезуть телевізор. Ну, бо цей паяти, я не знаю, народ. Е, по-перше, він несучий. По-друге, у нього тут всі частини поламані. Е, ну, радіатор, якщо що, то ми його засверлимо і вставимо якийсь болт, щоб у нас тримав цю подушку. Е, це радіатор охолодження на ньому висить. Е, відносно всередині він типа, ну, чуть-чуть там прижмаканий, але вроді би сухий. Тобто радіатор сильно не ламануло. Його чуть-чуть крутнуло, але не критично. Е, надіюсь, текти не буде. І як на диво, зіжмакало радіатор кондиціонера, але він не тече. Но є одне но. Його пожмакало тут по трубі, і його нарівняти так, щоб, не дай Бог, не потекло, нереально. Тому це на свій розсуд. Або власник залишає його, як є, в такій формі, ну, легонько можна там його підрівнати. Тут воно трубі нема сенсу його навіть пробувати рівнати. Або купує новий, щоб у нього тут під тою всією маскою була естетика, що він рівненький. Бо він повністю весь, скажімо так, його вигнуло дугою. І в цій площині, і ось цій площині, весь в дузі. Все, е, так, серйозно тут нічого немає. Е, наприклад, на Кліо, який я робив, там у нас було е, подушка двигуна на коробці розламана, що приходилось міняти. І там навіть я полку одного лонжерона тягнув. Тут я думаю, що тільки окрім цього кронштейна більше тягнути нічого не треба. Так що тут ще все, як то кажуть, відбулося легким таким спугом. Єдине, що проводку там треба буде відновлювати, бо перебита проводка. І не знаю, як набагато вона перебита. Її тут порядно перещемило, частину проводів тупо відчекрижило. Там під гофрою стопудово така сама далі продовжує. Ну то херня. Там на годинку часу і все буде як завод. Спитаєтесь, на що я піднімав на підйомнику, для того, щоб подивитися, чи у нас геометрія не пішла понизу. Ну, удар у нас тут прийшовся поверху, так що там, і тим паче на серйозний удар. Понизу у нас там все good. Тобто, е, окрім того, що у нас е, на цей е, ну, башмачок пішов, типу, натиск, тому крило його тут склали, воно тут натиснулося і, ну, змістилося легонько на цих мітках. Плюс ще сам капот тут виригнув, і відповідно він трошки розігнув ту дужку. Коли будемо знімати капот, заодно то все підрівнаємо, трошки побавимося з цими зазорами. Цю надутість треба буде легонько затиснути назад, так, щоб не заламати. Ну, щоб легонько кромку просто вирівняти.
Більше нічого тут серйозного такого немає. Бувають і сильніші удари. Так, починається е, момент неприємний. Це у нас те, що у нас має бути. Виявляється, у них ще відрізняється, окрім коду, і ось цим написом P S. Нам треба, щоб був P S. Е, а прислали нам сім М. Коротше, по факту, цей сім М і, от бачите, сім М. Цей, що купив власник, сім R. Е, я так поняв, сімка оцього P S, вони якось характеризують форм-фактор. Е, код, коротше, тут, походу, нічого не рішає. Е, получається, е, ну, все одно, я замовляв одну, мені прислали не то, що я замовляв. Е, мені прислали сім М, хоча там на коді зовсім інакший був на, на фотографії. І сам прикол в тому, що той, хто відправляв, він взагалі навіть не дзвонив, ні нічого, не перепитувався, вам яке, яку, яке покоління, який цей тип відправити. Тупо шарахнули, будь-що кинули, прислали, коротше, не то, що треба. Е, пообіцяли сьогодні відправити такі, як треба, по форм-фактору. Е, різницю форм-фактору я вам вже показував. Ось тут во у нас, бачите, на блоці Engine у нас мають бути, бачите, тут одної ножки не вистачає, двадцять другої, тут вона є. І так само у нас силового тут немає одного піна, а тут він є. Ось такі нам треба, щоб нам вислали. Отже, у нас тепер три блоки. Ладно, це не страшно, якщо що, у мене це лишиться на запчасті. Він... До речі, він абсолютно нульцевий. На ньому, дивіться, навіть нічого не прикручувалось. Піни я сьогодні перший раз запхав, і оці рисочки це я вже зробив. Я просто перевіряв, чи він не так само веде себе, як оцього, що купив власник. Виявляється, так само абсолютно веде себе, як цей. Тому що форм-фактор у них абсолютно ідентичний. Е, добре, П С е, е, немає. Е, я вже всі розборки перезвонив. З е, написом П С немає, є P H. І, до речі, P H так само у нього. Пообіцяв відправити з написом P H, тобто у нас піни мають бути абсолютно так само, як в цьому. Тобто форм-фактор у нас має бути цей. Е, код тут по факту нічого не рішає. Вирішує от оця маркировка P S. Е, ну, та й рішає і код, в принципі, але основне, щоб було в P S або P H, я так думаю. Якщо ще той блок прийде і він так само буде некоректний, то ми прийдеться нам тоді ось цей блок назад відновлювати. Ми один з цих блоків візьмемо на донора, з нього будемо перепаювати піни, бо іменно з таким кодом, на жаль, зараз ні на одній розборці немає. Скажімо так, або колхозити, міняти проводку в машині, переробляти її, або переробити блок. Я більше схиляюся, щоб переробити цей блок.
Відновити все, що в ньому вийшло з ладу, поміняти цей, відновити піни, десь, якщо що, там перемичечки поставити, зробити блок так, щоб його рідний блок працював належним чином. Щось мотиляється в тому блоці. Коротше, будемо його лікувати.